Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні Національний координаційний центр кібербезпеки та апарат Ради національної безпеки і оборони України з гордістю долучаються до першої міжнародної конференції, що народилася для об'єднання української спільноти сильних та мужніх представників телеком-галузі, які, як і вся країна, опинились перед самим серйозним викликом нашого часу – захистом незалежності, державності, свободи і нашої національної ідентичності через боротьбу та наполегливу працю. Зараз ми маємо об'єднувати свої зусилля задля досягнення спільної мети, пліч-опліч створювати механізми захисту від ворожих атак, як в цифровому просторі, так і фізичному. Захищати та відстоювати зв'язок, без якого неможливо уявити злагоджену та чітку роботу органів державної влади, всіх структур та підрозділів, що стоять на рубежі оборони, функціонування прозорого медіапростору для населення, що має бути на пульсі подій, роботи системи оповіщення задля збереження життя, здоров'я та виконання покладених на кожного з нас завдань. Ми продовжуємо залучати до боротьби з агресором всю цивілізовану світову спільноту. Для колаборації зусиль і забезпечення нашої обороноздатності, стійкості та економічної витривалості. Ця конференція є потужним інструментом з обміну досвідом, знаннями, алгоритмами взаємодії між бізнесом, державою, всіма ланками функціонування країни та міжнародними партнерами. І як результат, ми бачимо, що світова спільнота дуже активно долучається до нас та підтримує. Ми дякуємо кожному учаснику, кожному, хто в цей час разом з нами і робить свій вклад в цю роботу, нашу боротьбу. А ми, в свою чергу, готові поділитись своїм досвідом та передати його для зміцнення і унеможливлення подальших загроз для Європи і світу. Плідно працюємо разом, допомагаємо операторам і галузі в самих складних ситуаціях. І бажаємо подальшого розвитку конференції NOGUA, щоб українську спільноту постійно чули в світі, визнавали, долучались та об'єднувались. Дякуємо вам! Слава Україні!